Тут пахне тканиною, чаєм і добром. Між афішами й дитячими малюнками створили особливе місце – волонтерський пункт «Незламна Петропавлівка». За назвою ціла історія людської єдності, щоденної праці і безмежної любові до тих, хто нині тримає небо над Україною. У великій залі виросли саморобні стелажі для плетіння сіток. На них натягнуті основи, поруч рулони тканини, ножиці. Люди приходять сюди, аби плести сітки.
Сіток дуже багато просять, тому що листя зелене опало, попалені дерева, жовті, голі, земля, і потім треба ховати бліндажі, техніку. І дуже велика потреба в сітках. Це безпека, це захист, це життя. Ми їм даємо такий оберіг хоч в чомусь нашими сітками.
Попри важливість донатів, руки тут на вагу золота.
Ми плетемо чергову сітку, йдуть на різні напрямки, і Покровський, і Херсонський, і Харківський напрямки, і Запорізький напрямок. Тому сітки – це таке, що постійно треба. Якщо було достатньо людей, то ми сплетали 2-3 сітки в день. Не вистачає, як завжди, нам рук, <laughs> тому хто бажає допомагати, хай приходять.
Нещодавно до волонтерського пункту приєдналася ціла родина з села Самарське – тато, мама, дві доньки, бабуся й тітка.
У нас приєдналася ціла сім'я, вони попросили нас плести сітки. На даний момент у нас не дуже багато людей ходить працювати. Хтось захворів, хтось виїхав. Кажуть, ми прийдемо, ми допоможемо. І вони прийшли, вони сплели своїм хлопцям. Тепер вони допомагають другим хлопчикам.
68-річна Тетяна Олексіївна прийшла плести сітки для свого сина і чотирьох онуків, які нині на фронті.
Онукам треба сітка. Нема кому в'язати, ми вирішили допомогти їм. На фронті три онука і син. Вони дуже так і не розкажуть, кажуть, усе добре. А сітки треба. А хто їм допоможе? Треба ж, тому що їм защита нужна. Зібралися і поїхали. Ми сестру мою взяли, Любу Перець. І зять же їздить з нами. Хвилююся за всіх. Вони ж мої рідні.
Сини Олени Олексій та Іван на захист батьківщини стали з перших днів Великої війни. Наразі захищають країну на Лиманському напрямку.
Воюють сини Іван і Олексій. Потрібна сітка, заказували, їм плели.
Ну, ми вирішили всією сім'єю поїхати і допомогти. Ми допомагаємо і своїм, і не своїм. Всі вони наші, наші захисники. Вони на Лиманському напрямку. Все, і Херсон, і Кривий Ріг, і Запоріжжя, два Бахмута, у старшого сина три контузії, лікувався. Пишаюся своїми синами. Ну, як і кожна мама, звісно.
Ви чекаєте їх вдома і тим часом плетете сітки.
Воно якось легше. Чим сидіти вдома, то лучше приїхати і зробити добре діло. Виїхали, півдня попрацювали і додому. І на душі легше якось, не знаю, як наче я з медалями додому.
Ну, у нас сини герої. Ми ними гордимося. Настрій у них бойовий. Вже в медалях, скільки медалей навіть вже й не знаємо. Хочеться, щоб воно все скінчилося і вони вже поприїжджали всі додому. Більше нам нічого не треба, щоб скінчилась війна. Будемо допомагати, чим можемо.
Виходить.
Звісно, виходить, а куди воно дінеться?
У волонтерському пункті панує особлива атмосфера єдності та турботи. Тут щодня працюють і вчительки, які нині на заслуженому відпочинку.
У наш час, у даний момент, саме головне – це, звичайно, допомога нашим хлопчикам, дівчаткам, нашим ЗСУ. Тому що зараз фактично вирішується доля країни, доля кожного. І дуже хочеться хоч трішечки, як можемо допомогти. Сіток потрібно багато, і давайте прийдемо і захистимо. Вони захищають нас, а ми хоч трішки захистимо їх.
Для волонтерів це не просто плетіння, це важливість підтримати усіх, хто боронить Україну.
Научимося, всьому научимося. А якби більше людей було, ще б хорошо було. Ми б всім хлопчикам помогли б, чим могли б, і хорошо було б.
Ой, сітки плету с начала войны. Это я на протяжении всей войны плету сетки. Выпад был, что я вот так вот лежала на диване и думала, думаю, боже, ну как, ну надо что-то делать. Очень плохо то, что сильно мало ходит людей, очень мало. Научим прямо, а то не могу, не могу. Вот так, так что плетемо.
Ой, дуже хочеться, щоб скоріше закінчилося. Дуже хочеться. Чим можемо, тим допомагаємо. Ну, надо.
У кожній вплетеній стрічці захист, у кожній людині, що приходить сюди, частинка великої любові до України.
Просимо всіх, щоб приходили до нас, долучалися. Ніхто не говорить прийти зранку й до ночі, але годину в день можна потратити на те, ідеш мимо з центру, зайди, сплети, ми завжди тут, сплети трішечки, бо це буде велика допомога. При нагоді висловити вдячність дуже велику людям, які донатять. Це дуже багато людей. Дякуємо дуже вам. Без ваших донатів ми б не купляли сітки, ми б не купляли це рулони, це все кошти. І де б ми їх брали, і ми б не працювали, якби не люди, які нам донатять. Так і працюємо із допомогою наших людей і виконувати потреби наших захисників. Тому що ми побачили, що це необхідно, це захист. Ми скільки це робимо тільки на донатах людей. Спасибо їм усім.
Найприємніший момент у цій роботі, коли сітка вже сплетена. Готову сітку скрутили в тугий рулон. Хтось поправив краї, хтось міцно перев'язав стрічкою, а хтось просто погладив долонею щойно сплетене полотно з тихою гордістю і вдячністю. Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY.